Єрмак та Зеленський не лише ігнорили е, попередження Ц Р У та західних розвідок, що буде повномасштабна війна, е, що Росія нападе на Україну, а і думали, що все пронесе. Отже, Кирило Буданов видав нову порцію, як воно було насправді, і сказав, що о чотирнадцятій тридцять попередив е, Офіс президента України про те, що Росія готує на близько четвертої ранку повномасштабне вторгнення. І от як розповів Кирило Буданов, напередодні він забрав свою дружину, купив продуктів, і вони поїхали в робочий кабінет. І тут о третій тридцять Буданову зателефонував Єрмак і сказав: ну от уже три тридцять, наче все спокійно, може якось обійдеться? От, власне, так українська влада й готувалася до повномасштабної війни. Думала, що пронесе.